Привіт, друзі! Добрий ранок! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Сьогодні у нас сонечко, чудова сонячна погода. Щось у мене трішки горло побалює. Вчора так було мені трішки прохолодно. Позавчора була така якась похмура сира погода. Тож, можливо, десь трішки промерзла. Ну, не десь трішки, а мені увечері вдома було прохолодно, тож, можливо, із-за цього тепер трішки горло першить. Але я сподіваюся, що я не розхворіюся, все буде добре. От, ранок, йдемо на каву. Так, а я вчора купила новеньку каву, сьогодні вранці попила і ось зараз знову собі заварила. В принципі, мені вона сподобалася. Вона коштує трішки дорожче, ніж та, яку я зазвичай купую. Ну і по смаку мені та вже трішки піднадоїла, а ось ця, ну, щось таке новеньке. Це в мене арабіка, тут вона з нотками шоколаду, цитрусу і ванілі. Ось так, нова кава тепер у мене, я, в принципі, задоволена, мені подобається. І, до речі, це Бамбубо, і є такий самий заклад, така сама кав'ярня, і тут був навіть ось такий ем, ваучер на безкоштовну каву, так що можна буде якось ще й туди завітати. Ну, і у мене такий буде бонус — безкоштовна кава. Я подивилась, ніби там непогано виглядає ця кав'ярня. Там ми не були, ніколи не бачили, тож потрібно буде якось і туди зазирнути. А тут я вже розморозила рибку. Буду готувати сьогодні рибний супчик. Це позавчора, здається, в суботу ми купували в Гоу. Ось такі просто хребти, на них і зварю супчик. І я зазвичай варю суп з плавленим сирком. Тож будемо сьогодні готувати, вам все буду показувати. Так, ну що, картопля вариться, вода вже майже закипіла. Я тут вже підготувала рибку, її гарненько помила, вимила все, що там біля хребта, всерединці, ну, загалом, ви розумієте. Натерла морквочку, порізала цибульку, у мене є плавлений сирок, сіль і перець. Це все, що я буду додавати, ну, ще в кінці зелені, зелені у мене є кріп, то ще в кінці добавлю зелень. А, ніби нічого більше, бо я давно вже не готувала, не пам'ятаю. Ну, ніби більше нічого сюди я не додаю. Уже ось так картопелька гарненько закипіла, я зараз туди а, висипаю рибку, нехай вона провариться, і її назад дістаю. Потім все м'яско відділяю від кісточок, відправляю туди моркву, цибульку, плавлений сирок і відділені шматочки рибки і довожу все до готовності, ну, сіль, перчик додаю. Загалом ось такий у мене рецепт, нічого складного, готується досить швидко, просто єдине, що потрібно буде трішки погратися, щоб відділити всі кісточки від, від рибки. Ось так.
Так, ну все, суп готовий. Нехай ще дві хвилинки закипить, щоб зелень прокипіла, щоб не забродило, і все, і можна насипати та обідати. Всім натхнення на приготування обіду і смачного! І в кінці можна ще шматочок лимончику додати, або лимонного соку, або лайму, щоб трішечки додати кислиночки, мені здається, він тут буде доречним, хоча я ніколи не додавала. Ось зараз просто захотілося, тож додам шматочок лимону, щоб отримати таку м, трішечки кислиночку. Але під час приготування я помітила, що ем, мені сюди не вистачає трішки, знаєте, животиків червоної рибки, лосося, тому що раніше я завжди готувала, там був мікс. І хребти, і животики, і трішки жирності не вистачає. Наступного разу я буду вибирати такий набір, щоб там були і животики. Цього разу окремо були хребти, окремо животики. Я чомусь вибрала хребти, тому що вони більш охайніше виглядали, коли я купувала, але ось не вистачає трішки жирності. Все-таки м, основна така маса жирочку завжди знаходиться або на плавничках, або на животиках рибки. А тут мені не вистачило. Але є те, що є, насипаю і будемо обідати. Коротше, почуваюся я не дуже добре, щось у мене в горлі першить, в носі першить. Тож мені здається, я захворіла, але я ще борюся. Щойно гарячого чаю напилася з лимончиком. Хочу вірити, що омине мене це, але, знаєте, шансів на це небагато. Зараз ми з Алісою вийшли, потрібно на базар сходити, фрукти закінчилися, тож потрібно е, щось купити, підкупити, як завжди. Ви з нами, покажу, що купую, що сьогодні вдасться цікавенького знайти. Отож, поїхали! Ми сьогодні на велику, щось в мене немає сили сьогодні тягнути за собою самокат, і у Аліси щось настрою взагалі не було куди-небудь виходити. Але все ж таки її умовила на базар, бо фрукти потрібно купити. У нас вже майже нічого не залишилося, два манго, на тому і все.
Так, що тут сьогодні є? Xin chào. Так, манго по двадцять. Окей. I come back, I come back. Так, манго по двадцять, але вони тверденькі. По двадцять вісім краще. Але, може, я щось краще знайду. Хто зна, хто зна. Так. Так, по тридцять сьогодні помідорчики. Такі день-два треба, щоб вони полежали, дійшли, не зовсім стиглі. Але й погода, відповідно, була такі, така похмура на вихідних. Тож, мабуть, не встигли. Так, ну, по тридцять тисяч, до речі, зараз трішки здешевшили зараз помідори. Так, авокадо по п'ятдесят, манго по двадцять п'ять, трішки взяла. Їдемо далі, бананчики треба взяти. Їдемо до бабусі. А, до бабусі пізніше зайдемо, будемо їхати назад, ще пройдемося. Бананчики я лише у бабусі беру, в неї завжди гарні. Ем, так, що тут ще є цікавенького, недорогого? Мандаринки нам потрібні. Так, яблучка на зворотньому шляху візьмемо. Такі мандаринки тут можемо взяти. По тридцять. А, по тридцять п'ять тут, ну добре. Я тут ще невеличкий кавунчик взяла, бачу, по тринадцять тисяч, то я бачила якось по п'ятнадцять, по сімнадцять продавали, а це по тринадцять, то взяла невеличкого. Так, там ще на виході хочу яблучка і, можливо, хурму взяти. Зараз подивимося, ще мандаринок хотіла взяти, але ще щось не бачу. Трішки купили фруктів, і джекфрут купила, і ще жовті мандаринки щойно купила, і хурму, і яблучок. Тож зараз прийду додому, все вам покажу. От, ну, має вистачити на тиждень, <laughs> мабуть. Ще маленько. Ну, до речі, я коли на велику ось їдемо, мені набагато легше, тому що тут є куди повісити, куди покласти, і мені штовхати велик зручніше, ніж тягнути біля себе самокат. От, повертаємося додому і ще є в планах пройтися, прогулятися.
Зараз швиденько занесемо все. Хочеться ще в косметичний магазин зазирнути, собі щось вибрати, придбати, бо дещо закінчилося. Thank you. Аліса пішла баньбао сама купувати. Впоралася? Молодець, сідай, поїхали. Ой, не впади. Поїхали. Так, давай, вставай, Аліса, поїхали. Ми вдома. Доїхали. Чик-чик. Заходимо. Опа! Обережно. Так, ось те, що я придбала сьогодні на базарі, майже на десять доларів, на двісті сорок тисяч донг. Із овочів помідори, тут їх був кілограмчик, два авокадо, все решту у мене фрукти. Невеличкий кавунчик, три великих манго, кілограм яблучок, трішки бананів, така невеличка гілочка, три шарончика чи хурму, ось не додивилася, взяла один трішки підпорчений, кілограм таких жовтих мандаринок і такий шматок джекфрут. Ось це все, що я придбала. Ну, тепер будемо мати на вечерю. А ми з дівчатками вирішили пройтися по косметичним магазинам. Що нам ще робити, як не косметику розглядати? Не чіпай, Аліса. Тут такі гарні баночки, ще в одному магазині бачила. Це, здається, якийсь китайський бренд. Так, але тут невеликий вибір, а тут поруч магазин, там прям величезний вибір в таких гарних коробочках, все запаковане. Розглядаємо, що цікавого тут є. Дивіться, які гарнющі палетки. Оцей бренд Little Angel, це китайський бренд, давно він уже на слуху. Жодного разу не бачила палетку їхню, не тицяла туди пальчиком. Але було би цікаво. Але тут тестерів немає, можна максимум просто відчинити, подивитися. Ммм, яка краса. Дуже гарна. Краса. Так, ще один косметичний магазин, але мені тут якось заборонили знімати, тож вас з собою не беру. Якщо щось купимо, то вже по факту потім покажу. Так, ще зайшли в Монмілк, Алісі купити йогурт, потрібно було ще яйця взяти, але яєць не виявилося. Ось така халепа сьогодні у нас.
Ще поверталися додому, зайшли в магазин, купили яйця, бо в нас вони закінчилися. І на цьому планую закінчувати. Я вам не сказала, що в косметичному магазині я купила ще дві маски тканині для обличчя. То теж буду робити пізніше увечері. Воно робиться увечері. А на сьогодні планую вже завершувати. Дякую всім за перегляд. Дякую, що дивитеся, ставите вподобайки, пишете ваші коментарі. Нагадую, щоб не забули підписатися на канал. Я залишилася в ліфті, а ліфт поїхав. Тож бажаю всім гарного дня, мирного неба. Бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.